Жорстокі господарі. Якось були господарі Дар'я та Тимур. У них була кішка Мурка та кошеня Барсик. Чорний кіт, як завжди, заважав котам. Він бив Мурку та Барсика. У цей день жорстокі господарі задумали преступний план. Про це чув кіт. Він тут же пішов до Мурки та сказав: "Привіт". Мурка відповіла: "Кіт, не смій підходити до мене". Чорний кіт сказав: "Стій, я по ділу. Твої господарі задумали преступний план. Вони говорили, що треба вивезти Барсика у місто". "Що, що?" – відповіла Мурка та додала: "Давай швидше за діло". У цю хвилину господарі почали ловити Барсика. Як схопив Тимур котика та у машину. Мама тут як тут, схопила та вистрибнула з машини, а вони поїхали у місто. Мурка дякує чорному коту та говорить: "Ти не уходь, завтра вони можуть знову почати це ж саме". "Добре", – відповів кіт. На ранок все почали знову. Тимур ловить Барсика, ті й тікає. Чорний кіт з Муркою хапають за шкіру господаря. Він їх кидає на підлогу. Тим часом Барсик тікає. Потім через деякі години Дар'я пробує чорного кота з Муркою закрити у гаражі, але вона не могла зловити. На жаль, Мурку та чорного кота приспали. Тимур зловив Барсика та кинув його у багаж. Вони говорять: "Нарешті ми його вивезли". Вони приїхали та кинули Барсика під кущ та уїхали. Воно сидить самотнє під кущем та плаче. Люди всі ходять та лише оглядаються на нього. На ранок прокинулись Мурка з чорним котом. Вони шукали Барсика, але не знайшли. Чорний кіт сказав: "Я зараз піду в місто та знайду його". Чорний кіт у місті кричить: "Барсику!" Потім через 3 години знайшов його та привів до Мурки. Мурка подякувала з Барсиком за допомогу та сказала: "Ти найкращий друг, ти не покинеш у біді".